Друзі, привіт! Давно не було відео, та якщо чесно, то нема чого знімати. Все по-старому, зимою <laughs> якби все так своїм чередом. Свині потрошку один день, ой, не один день, а кожен день одне й те саме. Дали їсти їм і все. Дали їсти і все. Ну, зараз трошки покажу, як вони тут, що вони тут живуть і як. А ось. Бачите, у нас всю ніч випав сніг, ну, плюсова температура. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року. Осталося чотири дні до Нового року. Чи п'ять. А ось тут вони в мене їдять. Оце ось, бачите, шкарабанка така, наливаю їм води. А ось таке в мене корице. Сюди насипаю їм дерть. Бачите, перевернули двічі. І тут вони їдять. Риються. Ну, понаривали тут, конечно. Коли мороз, то не риються. Ну і сьогодні не рилися. А так, бачите, нікуди вони сьогодні і не ходили. Слідів нема. Вийшли, тільки поїли. Це ті, що на откормі в мене. Щас пішліть, глянемо, де вони в мене там сплять. А ну. О. О, вон, бачите, позаривалися. Ха. Насторожились. Там у них ямка, сіно. Вони його потрошку їдять. Ось такий навіс. І там вони сплять. Там їх троє великих і одне мале кучеряве. Ну, щас я вам покажу. Ой, тут тільки провалюся, грязюка, цей от. Ну, то, ну, тут по краю вони не ходять, то може. Ой, не буду йти, бо застряну. Ось щас покажу ближче. Ось, бачите? Там одне спить. І десь там між ними зарилося ще мале. Це ті, що на откорм. Одне ось через пару днів. Ну, не завтра, а післязавтра, перед Новим роком буде в нас свіжина.
Ось так. Треба тут загородити, бо поламали, щоб сніг не задував їм, щоб затишніше було. А так у них шерсть під пушок. Вони не мерзнуть, їм хорошо. Так, пішли. Далі зараз пішліть, подивимося. Ну, здорові свиноматки. Чорна Нюся і угорська мангалиця Фрося й Дося. Там у сажі сплять, поховалися. Тоже в них там сіно. Вони сплять, їдять, і ото загляну, дивлюся. Осталося трохи. Приніс тюк, укинув їм туди, розворошив. І все. І нормально. Так що теж ось вони так. Тут теж, бачите, вони не ходять, ну тут не пройдеш, тут грязюка страшна. Вони он там по краєчку виходять і он туди. А там у мене вже електропастух я загородив, як ви бачили раніше. Це ось тут малі поросята. Це, як би сказати, їхня столова тут. Качани, воно в шкарабанках дерть, вода в миски, це вони тут їдять. І он вони насторожилися. Ух, щас я вам. Полякалися, бачите? Полякались. Тут світла нема. Це от чорної Нюсі, от здорової свині троє. І тройко от Кнопи, от малої, от в'єтнамки. Це, бачите, які такі вже величенькі. Тут теж в них ось сіно. І вони тут зариваються в ньому і сплять. Ось бачите вже які лахматі. Бояться, бояться. Ніяк не привикнуть до мене. Стараюся, а вони шугаються. Ось так. Ну, ось так вони тут і живуть. Так, ще далі зараз покажу ще Модест Кнур і Кнопа. Вони разом там. А он Кнопа з Модестом. Ой, де вона? О, он. Ото кнопочка в'єтнамка, а он Модест. Ото вони там під навісом удвох сплять. О, встає, бачите. І Модест піднімається.
Це в мене, друзі, чотири свиноматки. Оце оця кнопа, типа в'єтнамка. Ну, вона не чисто породна в'єтнамка. Ото кнурь один, угорська мангалиця. Кнопа одна. І ось о, Нюсь. Нюся. Ось вийшла Нюся. Здорова чорна свиня. Кармал чи що воно, не знаю. Ну і два центнера точно є. Ось така. І ще дві там сплять чисто угорська мангалиця. Оце таке в мене маточне поголів'я. Дві угорської мангалиці, свиноматки. Оця чорна Нюся. І оця осьочки чорна мала кнопа. Ну, ось так. Ці теж ось тут гуляють, тут понаривали ось такі катакомби. Весною прийдеться заривати це все, не знаю як. Ну нічого, потихеньку весною зариємо. Ось, друзі, такі новини. Раніше в відео я говорив, що я їм даю їсти. Утром даю дерть, там кукуруза, пшениця, ячмінь і макуха. Ну, більша половина йде кукурузи у раціоні. Це дерті, а вечором даю їм качани. Кукурузу в качанах. Ну, вода, ну і плюс сіно. Ну і там ще кое-що, що остається, різні відходи. Ось Ню, Нюся підійшла. Ось така вона, бачите? Ну, вона така, шерсть на ній не дуже велика. Ну, єсть. А ото поросята ті, що на откормі в самому початку я показував, ото від неї, від неї і від Модеста. Отакі непогані получаються поросятка ловкі.
Насторожились.
І ось така вона сама вредна, ця наша Нюся. Ось так. Ось. Ось, друзі, такі новини. Можна сказати, пошти ніяких. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Можливо, щось буде новенького, то обов'язково зніму відео, обов'язково виставлю. Дякую, що дивитесь мій канал. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Пока. Слава Україні!